Доброго дня! У продажі маємо двохкімнатну квартиру на Вишенці по вулиці Стельмаха з сучасним ремонтом. Ось так квартира виглядає. Давайте перейдемо до балкону. У нас всередині балкон гарно обшитий, пластикові вікна, є система для сушіння білизни. Вигляд з вікна виглядає ось так от. Давайте пройдемо далі по квартирі. Вбудована шафа, можна поставити роздвижну систему, щоб закрити це зеркалами або дверцятами, кому як зручно. Вхідна група, це також залишається все в квартирі. Тут у нас можна двері відкривати по відбитку пальця, паролем або звичайним ключем, це кому як зручно. Ось так виглядає у нас спальня. Штори, тюлі також все залишається разом з квартирою. Тут все дуже доволі таки гарно виглядає. Пральна машинка також залишається. Кухня виглядає у нас таким чином. Тут також дуже гарний вигляд з вікна. Ось така гарна кухня, гранітна мийка, духовка, плита, все також залишається. І давайте перейдемо до санвузла, покажу, як він виглядає. У нас тут бойлер, сховані всі труби, сантехніка вся помінена, електрика також. Тут душова система з тропічним душем. Ось так виглядає квартира. Приходьте на перегляди.